Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну рамку з вбудованою камерою заднього огляду від компанії AMIO. Модель даного комплекту нуль один нуль шістнадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині отак от все запаковано. Тут у нас знаходиться дріт живлення на дванадцять вольт, подовжувач відеокабель п'ятиметровий, інструкція і сама рамка. Рамка з міцного еластичного пластику, роз'єми для підключення живлення і відеосигналу. Камера має кут нахилу, виставляєте потрібний нахил і затискаєте е, двома винтиками. Кут огляду камери сто двадцять градусів, має підсвітку ел і ді, е, роздільна здатність сімсот двадцять пі, тобто тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Зараз ми рамку під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде виводити зображення. Під'єднали камеру на живлення до монітора, бачимо, спрацьовує підсвітка одразу. І давайте подивимось, як виводиться зображення. Ось так. Має чітке зображення, бачимо е, паркувальну розмітку для зручності паркування. Даний е, монітор діагоналю чотири і три дюйма, бачимо, все чітко видно, навіть невеличкі деталі. І кут огляду, в принципі, більш ніж достатній. При купівлі на дану рамку обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.